По традиції, давайте, звичайно ж, найперше поговоримо про склади команд. Розпочнемо із господарів поля, із футболістів Прикарпаття, які сьогодні вийшли на поле в такому складі. Що ж до складу команди гостей, то львівські Карпати сьогодні прибули на матч в такому складі. Перший номер Андрій. Дербі буде, їх буде дуже і дуже багато, оскільки цього сезону, як і сезону минулого, команди першої ліги. Черговий штрафний, обклали повністю зараз штрафними гравці львівської команди франківців. І що тут? Певна метушня у штрафному майданчику. Там навіть швидше вже до підступах воротарського майданчика франківців. І перший напів Герич. Герич сильно вперед. Розрахунку на Романа Барчука. Барчук таки виграє цю верхову дуель. Бучакчийський м'яч підхоплює. Бучакчийський віддає на Соловйова. Соловйов пробиває. Кожухар на місці. Ось і перший удар в ствір воріт в нашому матчі на 19-й хвилині після класної триходівки по гарячих слідах. Дуже результативна дія Романа Барчука в кубковому поєдинку проти Карпат, коли він віддав дуже точну передачу на Радульського, коли Радульський оформлював дубль, коли забивав другий м'яч. Якраз тут уже Барчука випередив гравець львівських Карпат. Швидко франківці розіграли цей кутовий. Чергова навісна передача. Удар по воротах від Василя Француза. Але не вдається в цьому епізоді капітану франківців переграти. Загальнокомандний досвід, так, і індивідуальний досвід гравців обох команд. То ви розумієте, друзі, що тут значна і значна перевага саме у гравців львівського клубу. Зараз Рябов м'яч підхоплює. Його закидання в штрафний майданчик. Прикарпаття, удар по воротах. Але, на щастя, для франківців м'яч летить вище. Скажемо про всіх гравців, які в запасі. Так, це кіпер. Мова йде про Карпати спочатку, а зараз дещо курйозний навіть епізод, ну але все минулось. Так, жорстко, що може погано закінчитись, до речі, для франківської команди. Ну, побачимо, можливо, побачимо ми і першу заміну у нас уже в перерві, а зараз момент. І рятує свою команду Роман Герич. Після того, як Євген Підлеп для львів'ян, ну і, можливо, одна із останніх, якщо не остання нагода в першому таймі для львівського клубу. Удар по воротах, м'яч падає на сітку, але робить це вже за лінією воріт. Прикарпаття приймає львівські Карпати. Ну і, друзі, давайте тоді про склади команд. Не виправдовую ні одну, ні іншу команду. Давайте і про це скажемо. Мова йде про контроль м'яча, так, і про велику кількість ударів.
У виконанні матчів за участю львівських Карпат. А що тут? Тут жовта картка Максиму Стадніку за симуляцію, де теж вони могли, звичайно ж, претендувати на те, щоб відкривати рахунок і вивозити 3 очки з Тернополя. Зараз Хома. Хома, Порох проти нього. Хома пробиває в ближню дев'ятку, але не влучає. Команд виконали опцію замін. Ну і продовжуємо, друзі, ми говорити про те, що у нас гра на три результати має місце. Я думаю, ви погодитесь з цим, незважаючи на явний фаворит Демченко. Ось повтор до вашої уваги. 17-й номер львів'ян. Так само, як і Стаднік, власне, в одному з попередніх налаштувався саме на те, щоб відбивати цю передачу головою. Зараз знову Швець, знову головою. Дуже класно зіграв. Ось і швидкість Хоми. 3 в 3 фактично у нас вибігають футболісти Прикарпаття. Хома з м'ячем залишається. Хома входить в штрафний майданчик, пробиває Хома. М'яч пролітає поруч із дальньою стійкою воріт Карпат. Ну от знову, друзі, високі претензії львів'ян на вихід в українську прем'єр-лігу і на перемогу, звичайно ж, на першому етапі змагань першої ліги ще поточного сезону. І пенальті арбітр призначає в цьому епізоді. Знову ж таки, давайте дивитись повтор. Амбросій Чачуа опинився. Невес пробиває і відкриває рахунок на 78-й уже хвилині. 0-1 стає рахунок. Ігор Алвес Невес із пенальті виводить свою команду вперед. Прикарпаття ще є 13 хвилин в поперек футбольного поля. Зараз на правому фланзі Шинкаренко. Його навісна передача. Ніхто з франківців до м'яча не дістається. Арбітр пенальті не призначає в цьому епізоді. Ну, але це така справа, до якої вже потрібно звикнути, я думаю, в цьому поєдинку гравцям Прикарпаття. Давайте ще раз, знову ж таки, подивимось повтор. Позаду Андрія Хоми в цьому епізоді був матчу. Мають запитання і претензії до рефері сьогоднішнього поєдинку футболісти Прикарпаття.